І всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як можна зробити дуже гарний та класний скін в Brookhaven. Давайте почнемо. Та не забудь підписатися та поставити лайк. Та для тих, хто новенький та не знає ще, як пользуватися цим всім, давайте я вам покажу. Нажимаємо на чоловічка з карандашиком на правій стороні. Та потім ми нажимаємо на шапку з волосами, з рюкзаком, а потім ще раз на шляпу та на лупу. І пишемо три пробіли. Потім ми шукаємо лице, наушники та бантик. Тут є дуже, дуже багато лиць, украшень, але можете ще взяти, але я візьму тільки ці три. А зараз нажимаємо на волосся та пишемо в пошуку блонд на англійській мові. Та шукаємо волосся. Тут є дуже багато волосся, але нам треба ці. Нажимаємо на окуляри та знову пишемо три пробіли. Та шукаємо ресниці, якщо хочете, можете без. Якщо буде без, просто беріть окуляри. Тут є дуже багато ресниць, але підходять тільки одні. Ось я вибрала ось такі, мені здається, вони гарні. Нажимаємо на одежу та штани, нажимаємо на кофту та знову три пробіли. Шукаємо гарну біжеву кофточку. Ось таку. Чи можна ось таку.
Нажимаємо на штани, на лупу, тобто на поиск, та три пробіли. Та теж дуже гарні та милі штани. Ось такі чи ось такі, але вони однакові. Знову на шапку. Та нічого не пишемо на шарф. І шукаємо браслетки. Ось такий на шею. І ще там на началі ми вибрали один. А потім нажимаємо на талію, пишемо White Jacket. Так що все пишу без смайликів, я просто так добавляю для красоти. Та шукаємо ось таку курточку. І в нас залишилася походка. Нажимаємо на чоловічка, який стоїть в красному, потім на ріст. І там, де ідентифікатор каталога Roblox, пишемо код 101 83 9 5 4 2 3 8 3 8 1 8. І у нас появляється така гарна стійка, бачите? І давайте далі. А зараз буде код на походку. 185 381 64 337. Та цей код був для прыжка. Ось такий, типу, ти переворачуєшся. І далі буде код на походку. Давайте. 136 276 8 7 5 0 4 5 2 8 1. І ось така гарна, елегантна походка. Та це було все. Я надіюсь, що вам сподобалося моє відео. Я дуже старалася, робила дуже довгий скін. Та дякую за перегляд і всім пока-пока! Бажаю вам дуже хорошого дня. Та надіюсь, ти не забув поставити цьому відео лайкосик та підписатися. Пока!